Всім привіт, зараз вода курця.
<laughs> Всім привіт! З вами півтора повара.
Всім привіт, зараз вода чоловіка.
Всім привіт! З вами півтора чоловіка.
Чоловіка.
Молодець! Сьогодні ми готуємо для нашої матусі смачну вечерю. Ми всі прийшли з роботи, потомлені і хочемо якось швиденько зробити гарну таку ситну вечерю. Що для цього треба? Ну ви знаєте, що ми кулінари-початківці, так, Мішань?
Угу.
І нам треба якась швидка, проста і дуже смачна страва. І сьогодні ми вирішили приготувати що, Мішаня?
По-селянська.
Картоплю по-селянськи, так. Це доволі проста страва, але сьогодні ми будемо її готувати з дуже смачним соусом тартар. Так? Оце такий буде наш модернізований тартар. Так що слідкуйте, надіємося, вам сподобається. Спробуйте вдома зробити такий рецепт. І так, Мішаня, давай розкажемо людям, що треба для того, щоб зробити картоплю по-селянськи з таким смачненьким соусом. Що нам пригодиться? Перше
Так по-селянська.
<laughs> це картопля. Картопля в нас порізана на ось такі скибочки. Ми її вже завчасно підготували, щоб просто довго не затягувати час на камеру.
Покажи на тарілочку.
Це ми взяли таких середніх 10 картоплинок, порізали десь на 6 частинок в середньому. Попередньо ми її замочили в гарячій воді, для того, щоб вона трошки віддала свій крохмаль. Так, картопелька в нас є. Для того, щоб картопельку ми гарно заспеціювали, ми взяли ось такі спеції. Дивись, які, Мішка, кольорові, класні. Тут у нас карі, є сухий часник, є паприка і є прованські трави. Дуже смачно вийде, так, Мішань?
Угу.
А для нашого соусу, соус у нас буде на основі сметанки. Ви вже, як поняли, ми дуже любимо сметанку всією сім'єю. Ми взяли, тут у нас 250 грам сметанки. Так, далі ми взяли ось такий маринований потертий огірочок.
Угу.
Взяли французьку гірчицю.
Угу.
Взяли зелень. Цю зелень ми додамо і до соуса, і будемо нею прикрашати картоплю для подачі. І взяли також трішечки спецій для соусу. Так, починаємо приготування, Мишко. Так?
Угу.
Беремо нашу картоплю. Ці всі додаткові спеції ми відсуваємо, так, щоб вони нам не заважали. Беремо картопельку. Картопелька, як я вже і казав, вона у нас попередньо була замочена в гарячій воді. Так, в картопельку ми додаємо приправи. Мішань, додавай ложечкою своєю. Висипай приправки.
А, так ручкою, давай ручкою, так гарно посипаємо, так? Клас, кольорові такі виходять, так? Добре. Тепер нам потрібно гарненько посолити. Давай, тато посолить. Так. І ти, тобі теж також можна трошки посолити. Ні-ні-ні, давай тато посолить. О, давай, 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 бо ти зараз ми насолимо цієї картоплі гарно. Все достатньо. Тепер нам потрібно взяти мінімум 4 столові ложки оливкової олії. Яка це ложечка, Міша?
Зелена.
<laughs> Зелена. Добре, ось так додаємо олійку.
Зелена.
Добре. Давай, тато, це все перемішає ручками. Так, дивись. Ого. Зараз ми, перемішавши цю картопельку, дамо їй настоятись півгодини, щоб вона трошки перейшла спеціями. Далі будемо викладати на пергамент і випікати при температурі 200 градусів. Наша картопелька замаринувалась в таких спеціях наших гарних. Ось така в нас вийшла. І зараз ми будемо її виставляти на деко і випікати півгодини при температурі 200 градусів. Так, Мішань, давай будемо вигружати нашу картопельку. Бери і по одній отак гарно будемо з тобою складати. Ось так. О, ні, треба гарно класти, Мішанчик. Отак клади, як татко, бачиш? Ми вже виклали нашу картопельку. Хотіли гарно, а вийшло як завжди. Ми вже всі в цій картоплі, да? І я, і Михайлик. Ну зато це буде дуже швидкий рецепт приготування картоплі по-селянськи. Зараз ми кладемо її в духовку і починаємо готувати що, Михайлику, сметанкою?
Не знаю.
Соус!
Соус.
Молодець.
Калач.
Зараз ми почнемо готувати наш соус. Так, основа для нього це сметанка. Так, Михайлику? Додаємо відразу туди гірчичку. Нашу гірчичку. Хочеш мішати з татом? Давай, бери свою ложечку. Також, поки Михайлик мішає, додаємо маринований огірочок потертий. Так. Мішанчик. Ого, молодець, замішуй. Суміш спецій. Висипаємо ще раз, нагадуємо, тут у нас прованські трави, сушений часник, перець чорний мелений і трішечки карі. Так. Солимо, звичайно.
Гарно присолили. І трішечки зелені. Так, і зелень. О, чуєш, як пахне, Мішко? Смачно? Давай будемо моєю ложечкою мішати, давай. Твою покажемо, який у нас класний буде виходити соус.
Не то, ми ліття, не то, скільки ми готуємо.
Молодець.
Готово по-селянськи.
Картоплю по-селянськи ми готуємо.
Годує, купилка погодує.
Ось такий соус у нас вийшов. На смак дуже смачний. Спробуйте чесно повторити у себе вдома його. Все, очікуємо зараз вже, напевно, 20 хвилин, поки зготується наша картопелька, і покажемо, як ми вам її подамо.
Мене вище готово по-селянськи. Вище готова мене по-селянськи.
В тебе вийшла картопля по-селянськи. Все, наша картопелька готова. Ось така чудова, золотиста, з таким класним соусом, правда, Мишко?
Так.
Ти любиш таку картопельку?
То, а ці солов'яки.
А цей соус дуже смачний. На, візьми собі одну картопельку. Готуйте таку класну картоплю. У нас на кухні стоїть такий запах, що ми вже не можемо стриматись, да? Будемо завершувати. Махай людям па-па.
Папа.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі. Па-па-па-па!
Папа. Вона дописала.
<laughs> Молодець. Можна.
Мене.
Як смачно?
Люся.
Дуже? Точно?
Угу.